У Миколаївській ОВА прораховують два проєкти будівництва водогону до Миколаєва. Це допоможе визначити, якої потужності має бути водопровід – 120 чи 160 тисяч кубометрів на добу. Про це повідомив очільник області Віталій Кім під час звітньої пресконференції за 2024 рік наприкінці грудня.
Я наполягав на 160 тисяч. <clears throat> Агенція бачила 120 тисяч. У нас перспективному плану розвитку там взагалі 200 тисяч. Але я вірю в те, що ми відновимо ще водогін з Дніпра, і це обговорюється зараз на рівні міністерства, в тому числі і з партнерами нашими.
За словами посадовця, наразі проводиться прорахунок питомої ваги 1 кілометра водогону. Віталій Кім уточнив, що додаткове постачання води для Миколаєва у майбутньому також зможе забезпечувати водогін з Дніпра, однак після його відновлення.
Я гадаю, що в січні буде зрозуміло наш вірогідність того, що ми відновимо з річки Дніпра водогін. Ну, хоча б будемо мати цю історію. Тому мінімальна потужність, яка нам потрібна, вона між 120 тисяч і 160.
Нагадаємо, завершення будівництва нового водогону в Держагенції з відновлення планують на кінець літа 2025 року. Проте Віталій Кім в інтерв'ю нашому телеканалу також відзначив, що не менш важливими є і повноцінна робота очисних споруд.
Так, щоб було людям зрозуміло простим язиком. Каховська ГЕС, вона працювала не тільки як дамба, вона працювала як відстійник, як жовтневе водосховище мало працювати, і як аератор, який наповнює воду киснем. І навіть якщо ми відновимо, там, ну, закінчаться бойові дії, ми переможемо, там, домовимося. Якщо вода буде з Дніпра, вона не буде тієї якості, яка була до руйнування Каховської ГЕС. Тому важливість очисних споруд збільшилася.
Підсумовуючи, керівник ОВА наголосив, що відновлення централізованого водопостачання та відведення у Миколаєві є для нього пріоритетним завданням. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».